Так. Ого, нічого собі. Привіт, круті фотки. Ти не думала про модельну кар'єру? Відправити.
Привіт. Круті фотки. Ти не думала про модельну кар'єру?
О Боже, так. О Боже.
О Боже, дякую тобі дуже. Ти серйозно? Та подивись на себе, ти ж неймовірна. Я навіть.
О Боже. Дякую тобі.
Правда, це багато значить, особливо від тебе.
Я зараз така розчулена. Ти реально приголомшлива. А чому ти взагалі зайшла на мій профіль?
Так, це трохи соромно. Ні, не скажу.
Та ну, давай, кажи вже.
Ні, не скажу.
Ну не кидай мене отак.
Добре, обіцяєш не сміятися?
Обіцяю.
Ну, якщо чесно, як на мене, ти не просто красива.
Ти ще й дико сексуальна.
Ти ще й дико сексуальна.
Ну давай.
Що ти маєш на увазі?
У сенсі я зараз дико на тебе запала.
Я зараз дико на тебе запала.
О Боже, я теж просто шалено на тебе запала.
Це прекрасно!
Так, можливо, це трохи прямолінійно, але що на тобі зараз?
На мені тільки рушник.
Рушник. О Боже. А якщо я скажу тобі зняти рушник? Я уже його зняла. О, поїхали. Ну та що на тобі? Тільки мережевна білизна. Боже, це так звабливо.
То що далі?
А що б ти зробила, якби я була поруч?
О боже, я б тебе лапала.
Справді, це було б так гаряче.